Вітаю ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня на 10 листопада 2025 року для всіх знаків зодіаку. Овен. Не зосереджуйтесь сьогодні на втраті. Може бути розчарування або жаль за минуле, але ще не все втрачено. Подивіться на те, що залишилось, там є ще ресурс. Телець. Впевненість і практичність. Ви сьогодні стабільні і тверезо оцінюєте ситуацію. Добре вирішуєте фінанси та матеріальні питання. Довіртесь вашому досвіду. Близнюки. День святкової енергії, вдячності, гармонії в домі. Все складається досить рівно і тепло. Може бути нагорода за працю. Рак. Добре співпрацювати, домовлятися, бути в проєкті з іншими. Ви можете проявляти себе професійно. Навички ростуть через спільну дію. Лев. Імператор – це контроль і порядок. Ви сьогодні ядро структури. На вас рішення, рамки і відповідальність. Це день сили і впливу. Діва. Слухайте сьогодні свої почуття, а не страх. Може бути туман у голові, але відповіді вже всередині. Не поспішайте. Інтуїція – головний компас для вас. Терези. Турбота і стабільність. Сьогодні добре займатися домашніми справами, фінансами, своїм тілом, духовним і фізичним. Це енергія комфорту, безпеки і практичного підходу. День підходить для затишку. Скорпіон. Порада для вас – пора йти далі. Ви дозріли відпустити щось, що вже не приносить радості. Це крок у нове, хоч і через сум. Але попереду більше. Стрілець. Щастя в ваших руках. Енергія сімейної гармонії і тепла поєднуються з силою наміру. Сьогодні можна створити новий етап радості. Те, що ви бажаєте, може здійснитися. Козоріг. Ваша сила в творчості. Сьогодні ви можете ініціювати щось нове, інструменти і ресурси вже поруч. Дія створює шлях. Водолій. Для вас головна теза – це спроба нового. Можуть бути новини, ідеї, навчання. Не бійтесь бути учнем сьогодні. Це початок великого процесу. Риби. Вас чекає подарунок від Всесвіту, можливість поліпшити фінансову або матеріальну сферу. Це шанс, який варто взяти і не упустити. Подяка притягне ще більше. Так і вийшов розклад на сьогодні. Дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю всім гарного і мирного дня.